Буданов сьогодні давав інтерв'ю виданню Bloomberg, точніше давав він його раніше, а сьогодні воно вийшло, і там він знову оголосив багато цікавих і інтригуючих речей. Зокрема, він вважає реалістичним припинення вогню в найближчі місяці. Досягти перемир'я реально задовго до кінця цього року, каже Буданов. І наголошує, чи реалістично це зробити? Так. Чи складно це? Ні. Для цього потрібно як мінімум три сторони – Україна, Росія і США. І ми досягнемо цього. Деталі, звісно, він не повідомляє, але, до прикладу, каже, що Росія має намір ввійти на десять кілометрів вглиб Дніпропетровської області для того, щоб створити там буферну зону, про що Путін говорив раніше. Але каже, що, наприклад, захопити Донецьку область до кінця року росіяни не зможуть. В той же час The Economist буквально вчора чи то позавчора рахував, скільки потрібно часу Путіну для того, аби захопити Херсонську, Запорізьку, Донецьку області повністю. Вони прогнозують, що Путін може це зробити аж до лютого двадцять дев'ятого року. Тобто, справді, термін доволі великий. І каже Буданов про те, що нині Північна Корея постачає Росії до сорока відсотків боєприпасів. Тому мені видається, що лише однієї Росії, США та України для припинення війни замало. Потрібно долучати до цього процесу ще і Китай та Північну Корею. За словами Буданова, режим Кім Чен Ина надсилає Росії, зокрема, балістичні ракети, артилерійські системи. Росія надає Північній Кореї гроші і технології та допомагає послабити міжнародну ізоляцію Пхеньяна, наголошує очільник розвідки України. Але наскільки будуть правдивими прогнози Буданова, ми можемо це перевірити. Не скажу, що легко справді перевірити, тому що нині, коли я вам записую відео, то вже центр України і столиця під атакою російських шахедів. Стало також відомо, друзі, про те, що Сенатський комітет з питань Збройних сил схвалив виділення п'ятисот мільйонів доларів на безпекову допомогу Україні в рамках проекту закону про національну оборону на дві тисячі двадцять шостий фінансовий рік, який також обмежує виведення з експлуатації літаків А десять. Чому важлива ця інформація? п'ятсот мільйонів – це невеликі гроші. Справа в тому, що практично майже щороку цей закон передбачає для України допомогу в сумі триста мільйонів доларів. Було багато розмов про те, що на дві тисячі двадцять шостий рік не буде закладено жодного цента у бюджеті США на військову допомогу Україні. Тепер мова йде не просто про триста мільйонів, а навіть про збільшення. І це такий дуже гарний привіт Путіну. Чи це той привіт, який передавав Трамп, невідомо. Я про це ще обов'язково буду говорити. Закон про національну оборону, Ен Ді ей ей, так і називається, це щорічний законопроект, який затверджує обсяги фінансування та надає повноваження американським збройним силам.
Закон прийнятий поки що комітетом, наголошую, це не означає, що він проголосований вже там конкретно, це лише проект. Він містить положення про продовження ініціативи з надання безпекової допомоги Україні до двадцять восьмого року, але збільшує видатки, рахуйте, на двісті мільйонів. І це справді дуже хороший знак про те, що Дональд Трамп може таки дати Україні якусь зброю. Я поки що не готовий вам сказати на сто відсотків, що це точно буде, але коли говорю я дати, то це означає дати безкоштовно. Бо зараз мова йде про гроші платників податків громадян Сполучених Штатів Америки. Проект закону пройде законодавчий процес у найближчі місяці. Нижня палата представників зберегла підтримку Україні на рівні триста мільйонів доларів у своїй версії. Але я думаю, що вона може бути і змінена, саме ця норма. Також Марко Рубіо, державний секретар Сполучених Штатів Америки, повідомив про те, що вже передав Дональду Трампу нові пропозиції Росії, які отримав під час вчорашньої зустрічі з Лавровим. Але відразу вам скажу, ніяких нових пропозицій немає. Це просто видумка двох очільників закордонних відомств Росії та Сполучених Штатів Америки. Рубіо не озвучив деталі цих пропозицій. Він повторив, що вважає зустріч із Лавровим конструктивною, але не хоче переоцінювати її і каже: я не буду переоцінювати цю зустріч, але вона була конструктивною. Можливо, з'явилися якісь моменти, на яких можна буде побудувати ще щось. А може і ні, не знаю. Подивимося. Але є теми, які ми, ймовірно, будемо вивчати далі. І я вже передав це президенту і нашій команді вчора ввечері. І практично сьогоднішнього самого ранку виходить коментар Лаврова про те, що вони не змінили свої позиції. І конкретно Лавров каже наступне, цитуючи нібито президента США. Я хочу відповісти словами Трампа. Так я вам і скажу, чекайте великих сюрпризів. Ну, я не знаю щодо великих сюрпризів, але є речі, які не коментуються. Так, ми обговорювали Україну, ми підтвердили ту позицію, яку президент Путін викладав, у тому числі в черговий раз третього липня в розмові з президентом Трампом. Ну, за великим рахунком, нічого нового не відбулося. Звісно, ми не знаємо усіх деталей телефонної розмови Путіна та Трампа, але саме після цієї телефонної розмови Трамп говорив про те, що Путін кидається лайном у всіх і всіх дурить, а про Україну він говорить повну маячню. Що ж сказав Трамп сьогодні? Трампа запитали про удар Росії по пологовому будинку в Харкові. Ви, певно, читали вже цю інформацію у телеграм-каналах. Так от, Трамп відповів дуже коротко, якою ж буде його реакція на такі удари Росії по території України. Він сказав, побачите, що відбудеться. А що відбудеться, він так і не поточнив. чотирнадцятого липня ми очікуємо від нього якоїсь нової заяви по Росії. Про це він сказав ще вчора.
Втім, знову ж таки, очікувати якогось суттєвого прориву я, чесно кажучи, ну, не маю підстав. п'ятсот мільйонів доларів – це добре для допомоги Україні на наступний фінансовий рік, але це, звісно, дуже-дуже мало. Трамп, як і раніше, буде говорити про те, що за допомогу Україні має заплатити Європа. Це однозначно. Про Лаврова, друзі, ще є інформація, що після розмови із Марко Рубіо він відразу полетів, як ви думаєте, куди? До Північної Кореї. До Північної Кореї він точно не поїхав туди пити каву чи чай. Візит його триватиме до тринадцятого липня. Заплановано другий раунд переговорів у форматі стратегічного діалогу на рівні голів ем зе ес. А тепер повертаємося до коментаря Буданова, який каже, що Північна Корея постачає до Росії балістичні ракети, артилерійські системи, артилерійські снаряди, живу силу, яка воює проти нас. Тобто Лавров поїхав до Північної Кореї точно не говорити про мир і дружбу з Україною, а про те, як вони будуть воювати далі. Ну, у мене, чесно кажучи, інших версій немає. Тому всі розмови про те, що є якийсь новий план від Путіна, просто розмови. Ви пишіть свої, друзі, коментарі, що ви з цього приводу думаєте, буде цікаво почитати ваші думки. Пєсков також прокоментував плани коаліції охочих направити війська в Україну після припинення вогню. Я вам про це розповідав у ранішньому відео і каже, Росія, як і раніше, вважає неприйнятним розміщення військового контингенту країн НАТО в Україні і дуже розчарована, що зрозумілі і послідовні сигнали Москви не беруть до уваги і вони не знаходять розуміння. В Європі зберігаються конфронтаційні антиросійські настрої. Ну, якими вони можуть бути, друзі, якщо Росія готується до війни проти Європи? Звісно, позитивних настроїв бути не може. Але нагадую, хто, можливо, не чув, коаліція охочих чи рішучих, чи як вона там себе називає, готова буде ввести в Україну війська для контролю за припиненням вогню лише після того, як цей вогонь буде припинено, як буде досягнуто якихось домовленостей. Раніше вони не війдуть в Україну. І то, я, чесно кажучи, маю великі сумнів, що вони будуть знаходитися десь умовно біля лінії бойового зіткнення. Звісно, там нібито ж вогню ж не буде, так принаймні ми говоримо про те, яким має бути формат завершення війни. Але ексцеси будуть траплятися, тому вони побояться, я більш ніж переконаний, розміщувати свої війська десь умовно в Донецькій чи, скажімо так, в Херсонській чи Запорізькій областях. І також до України наступного тижня приїздить Кіт Келлог. Він буде в Києві майже тиждень. Ціль візиту не оголошена. Про це він сказав, перебуваючи на конференції з відновлення України у Римі. Ймовірніше за все, Кіт Келлог буде намагатися переконувати Україну в тому, що план Путіна, який переданий був Трампу через Лаврова і Рубіо, мабуть, треба розглядати. Хоча на дану хвилину, на цю годину і на сьогоднішній день вже відомо про те, що Україна поки що не буде проводити переговори з Росією до того моменту, поки не буде проведено обмін полоненими, як було домовлено на останній зустрічі в Стамбулі. Про це повідомив Володимир Зеленський ще вчора.
В Росії ж бояться нової павутини. Цікава інформація, друзі, з'явилася в телеграм-каналі «База». Там пишуть, що у Москві почали масові перевірки вантажівок через загрозу повторення української операції «Павутина». Силовики почали масово зупиняти та оглядати вантажні автомобілі на в'їзді до Москви. Також вони перевіряють ці вантажі на предмет присутності там захованих безпілотників і влаштовують блокпости на різних трасах Росії не лише біля Москви, а й в інших місцях. Чому така діяльність росіян? Ну, зрозуміло, тому що виявляється, що такі спецоперації Україна може готувати самостійно, росіяни в це не вірять. Але, як ви бачите, своїми діями демонструють і показують. Важко це приховати, що Україна для них справді загроза. Чи стане це приводом для початку переговорів? Може стати. Але якщо Україна отримає більше зброї. Поки що про більшу кількість далекобійної зброї ми говоримо дуже обережно, можливо, Дональд Трамп щось таке нам та передасть.
Говоримо далі. Партнерство між Пхеньяном і Москвою поглиблюється. Про це заявляє очільник української розвідки. Північна Корея зараз постачає Росії приблизно сорок відсотків боєприпасів для війни з Україною. Оскільки партнерство між Пхеньяном і Москвою поглиблюється, про це саме і говорить начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов. Він повідомляє в інтерв'ю виданню Bloomberg наступне. Режим Кім Чен Ина надсилає Росії, зокрема, балістичні ракети та артилерійські системи. Тим часом Росія надає Північній Кореї гроші і свої, так би мовити, нанотехнології, допомагаючи послабити міжнародну ізоляцію Пхеньяна. Цитую: «Це гарна зброя. Північна Корея має величезні запаси, і виробництво там триває цілодобово», розповідає Буданов. Видання Bloomberg зазначає також, що перевірити оцінку Буданова в кількості арсеналів зброї, яку Росія отримує з Північної Кореї, не вдалося. Попри це, ми схильні з вами довіряти саме очільнику української розвідки, бо також він розповідає і про те, коли може бути це припинення вогню в Україні, від якого так сильно намагається відмовитися Путін, яке він так сильно ігнорує і намагається а, звинуватити Україну, нібито це вона винна в тому, що Росія не припиняє стріляти, випускати ракети, випускати шахеди в бік українського цивільного населення. Припинення вогню в Україні має бути досягнуто якомога швидше і задовго до кінця року. Про це заявив начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов.
Цитую, чи реально це зробити? Так. Це чи складно це зробити? Ні. Для цього потрібні щонайменше три сторони – Україна, Росія і Сполучені Штати Америки. І ми досягнемо цієї позиції, зазначає Кирило Буданов. Також він говорить, що Росія не може до кінця цього року повністю захопити Донецьку область. Крім того, Буданов повідомляє, що російські війська мають політичну мету заявити про те, що вони увійшли до Дніпропетровської області. При цьому, за його словами, вони намагаються створити ще одну буферну зону глибиною до десяти кілометрів. На жаль, ми розуміємо, що дійсно загострюється ситуація на полі бою, і я акцентую увагу на тому кожному нашому глядачеві, що донатити, донатити і ще раз донатити, не зупиняємося підтримувати нашу армію. В свою чергу Трамп сьогодні, буквально перед початком нашої трансляції, даючи інтерв'ю, в якому його запитали безпосередньо, як він ставиться до російських ударів по території України, він сказав наступне: ви скоро побачите, що буде відбуватись. Напередодні він заявив безпосередньо про продовження постачання Україні військового озброєння. Тобто це натяк на щось хороше. Я дуже сподіваюся, що це так воно і буде. В свою чергу, із невтішних новин, принаймні, це знову цю тему почали піднімати. The Telegraph опублікували статтю саме про те, що Путін, який наразі зневірився, може вдатися до ядерної зброї. Видання, в свою чергу, пише, що той факт, що Путін на його саме світа постійно загрожували ядерною атакою з початку повномасштабного вторгнення в Україну, говорить про те, що вони дійсно думають про це абсолютно серйозно. Зараз через затягування війни Путін може вдатися до застосування тактичної ядерної зброї, щоб зламати опір України. Безпосередньо ось так дописали у виданні The Telegraph. Напередодні наші колеги із «Слово і діло» також замислювалися стосовно цього і вирішили зробити певну аналітику, підбірку того, що є із ядерного на озброєнні Російської Федерації. Бо Росія знову погрожувала ядерною зброєю. Приблизно у травні двадцять четвертого року була зібрана ось ця аналітика.
Росія за дорученням Владимира Путіна готується до навчання застосування тактичної ядерної зброї. Тоді це було Міноборони, прес-секретаря Путіна Дмитра Пєскова і голови Ради безпеки Дмитра Медведєва заявляли, що це відповідь на провокаційні заяви і погрози окремих західних офіційних осіб. Так, тобто ми е, думаємо, що вірогідно Телеграф просто такі, а рік тому про це казали, ну десь рік минув, мабуть, знову пропаганда повернеться до цієї ж ситуації. Але в свою чергу говоримо про те, що який ядерний арсенал в Російської Федерації. Стратегічна наступальна зброя – це дві тисячі вісімсот двадцять дві боєголовки. А стосовно міжконтинентальних балістичних ракет, у них розгорнутих вісімсот сімдесят дві, у сховищах зберігається триста сімдесят дві. Ну це за відкритими даними. А стосовно балістичних ракет на підводних човнах шістсот сорок розгорнутих, триста п'ятдесят два у сховищах і повітряний пуск з бомбардувальників. Це може бути більше двохсот розгорнутих і приблизно триста вісімдесят шість у сховищах.